Момент у ноосфери, момент у Родіона Українця після розіграшу стандарту з лівої прикладається, влучає, друзі, м'яч по поперечині воріт. Tech United зі складами згодом. Зараз ще одна атака. Капітан віддає, забиває партнер. Забиває партнер. Микита Семенов. Микита на другій хвилині. Семенов. Зупиняє його Микита Баташов у центрі поля. Микита. Ноосфера з поверненням і з поверненням до свого складу Дмитра Коняєва, зокрема. Але тим не менше у стані ноосфери Київ станом на цю середину першої двадцяти хвилинки. Вимикав на дальній передачу Андрія Малюти. Зараз технарі атакують. Зінчук виконує удар. Директоренко виграє боротьбу Родіона Українця Давид Гаделя. І партнери атакують. Зінчук. Аксьонов. Під лівою м'яч знову. Українець теж пробігає. Директоренко розіграє до центру. Семенов. Семенов. Семенов з носка. Повертає. У бровці вже Топал і українець із м'ячем. Проти четвірка. Передача на Семенова. Лівіше Валерій Директоренко підтримує. Валерій простріл. Йдеться підставитися партнеру і збиває з ніг відверто Родіону Українця. Стає санкцію для представника ноосфери Родіона Українця. Директоренко, друзі, гол ноосфера. Ноосфера подвоює після цього рикошету від Давида Гаделі. Він виконує.
Тайм номер два, друзі, розпочався. Одна восьма фіналу Кубка. Ноосфера Технарі. Зараз буде така перша команда, де жовта картка. Збиває з суперника Микита Баташов. Вже підходив до штрафної площі. За боковою Роман Демчук. Аксьонов. Простріл. Гол! Чітко прострілює, точно вкладає в праву ногу Гаделії м'яча Зінчук. А такі моменти в останніх матчах спокійно вирішує. Замай. Українець. Відправляє Малюті. Малюта. Малюта видає продовження. Здорово. І країною технарі. Три фоли має Ноосфера нині. Демчук удар. Аксьонов. А Аксьонов надсилає Гаделі, голову Директоренко підставив. Друзі, ще одна спроба контратаки від Ноосфери. І вона не відбудеться. Ця контратака. Зінчук. Замай. Знову жовта буде показана картка у Ноосфери. Тепер уже двоє гравців на жовтих. Родіонов, Ярослав Аксьонов. Нестеров. Зінчук. Скорішого введення. Зараз пішло вкидання. Директоренко до центру. Семенов. М'яча загубив. І Аксьонов пішов. Аксьонов. Його позбавляє м'яча. Замай. Зінчук. Демчук. Нестеров. Повернув. Він з правої. Гол. Роман Демчук. два два Tech United на тридцять сьомій хвилині. Рахунок зрівняно у цій зустрічі. два. Єгор Степаненко. Пенальті. Якраз з приводу серії в нашому чаті щойно повідомлення з'явилося. Пише Роман Єременко, тільки не пенальті. Удар! Могло б бути не пенальті, якби зараз, друзі. Отже, перший удар виконуватиме Ноосфера. Родіон Українець в ямці. Вра... Не забиває, друзі, Ноосфера. Нестеров, Нестеров, він забиває і один нуль. Перевага в серії пенальті. Другий удар Ноосфери. Семенов! Бере голкіпер! Бере голкіпер. Треба забити. Зінчук, Зінчук. І він не забиває, друзі. Ми, ми... Перший гол цій серії від Ноосфери. Голкіпер завдає і він забиває. Михайло Пальчевський.
Аксьонов. Аксьонов під поперечну м'яча відправляє Ярослав Аксьонов, друзі. Цей вирішальний удар. Хто інший, Ярослав Аксьонов, він його завдає. У нас технарі в серії пенальті вони.